Привіт, панство! Як гарно горить вогонь, як гарно тріскотять дрова, горить вогонь. Недавно я виставляв відео про бичка, і сьогодні я хочу попробувати з нього шашличок. Ніколи ще не пробував з молодої телятини шашлик, з бичка. Ну, думаю, мав би бути непоганий, хоча він такий трошки жорстковатий. Ну, він довго пролежав в маринаді, майже тиждень в холодильнику. Там і світло виключали, і на вулиці він трошки в мене стояв, коли холодно. Коротше, промаринувався, що можна його їсти таким, який він є, сирим. Але хочу попробувати. Всякий шашлик їв, але з того, з телятини ще не, не пробував. Мені здається, що він буде трошки жорстковатим. Трошки буде зажорсткий і засухий. Ну, попробую, розкажу. Розпалив вогник. Зараз нагорить грань і будемо пробувати. Йду я заб'ю їх на шампура зараз, там м'яско. Там небагато, там кілограма два, напевне. Цікаво. Дивіться, таке м'яско. Ну, м'яке-м'яке, промаринувалося капець. Не знаю, яке воно буде на смак. Ну, промаринувалося воно супер. Тут сіль, перець, трошки приправи до шашлику, цибуля і дуже добре воно вим'яте. Не дав. А, олійку дав ще сюди, рафіновану, аби воно трошки було таке сочніше, чуть жирніше, бо воно дуже сухе буде. І не давав ніякі ні оцети, ні вина, ні мінералки, ні кефіри, нічого таке не давав. Ні майонез. Сіль, перець, чуть-чуть, зовсім чуть-чуть приправи для шашлика і цибуля. Виминаєте дуже добре в солі, додаєте перець, цибулю перем'яли в кульок пакет герметичний в холодильник. Все. О. Цибулю не рекомендую набивати на шампура, бо вона буде горіти. І набиваю я так більш-менш одно біля одного, чуть поплотніше. Якось так. Якісь такі всякі кусочки, якісь всякі різні. Ну, я вибирав таке би було м'якше, там лопатку трошки обрізав, там філейку таку. Ну, в принципі, воно все м'яке, але все рівно телятина має свої волокна. О.
Якесь таке. Нічого. Попробуємо. Попробуємо. Самий, в принципі, кращий шашлик — це баранина. Самий такий він модний. Але ми вже робили з усього. Ну, з телятини ще не робили. Це перший, перший раз. Та любий шашлик поганим не буває. <laughs> У нас тут велике переселення сталося. Ми переселили курей, звідти забрали тої стайні і випустили їх на волю. <laughs> Випустили на волю. Он півень там співає. Якийсь був тільки що шухер. Там два півні. Гріс Сендрі один на один Фоксі Чік. А і вони. Той Фоксі Чік перемагає Гріса Сендрі. О, якраз буде три шампури, може чотири. Якраз нам по одному. Ви з'їсте?
Обов'язково.
<laughs> А, Боніку четвертий, так.
Боніку четвертий
Так, переведи на нього. Боніку.
пішов. Привіт.
Боніку, тобі четвертий шампур. Буся. Е, в котромусь, у котромусь відео говорили, чого ти котику не даєш нічого. То дивіться, я котику даю. Ану сідай, сідай, сядь. Сядь і послужи лапками. Лапками. Гарно, молодець. Ну як за таке не дати? Так він класно лапками служить. Так, напевно, ще один буде. Угу. Ах, шашличок би під вино. <laughs> Але, повірте, щось вина не хочеться. Щось не хочеться вина. Качечка до вина. М'яско до вина. Щось вже не хочеться вина. Я маю ще вина, але вже не хочеться. А ми його так з'їмо собі на обід. З гарніром. Боніка там. Буся наш жує. Буся. <laughs> <laughs> Бублик, а тобі нема. Тобі нема. Майже, майже вже погоріло. І грань дуже гарна. Тут дуб, акація. Вугля. Супер. Все, зараз будемо регулювати. Так. Немає, я ще собі не зробив мангала. Я хочу, я вже казав там своїм друзям, я хочу піч, аби їжа була в глиняних горшках. Ну, не постійно, а час від часу собі готувати там борщ, там якесь м'ясо утушити. Таке якесь гарне. О, то було би супер. Ми колись робили у горшках в духовці, а я хочу в печі. Яка то смакота з печі. М-м-м. Взагалі супер. А знов будуть казати мені <laughs> мої глядачі, що ти з апетиту набив живіт бурчить. <laughs> Ну, бачите, я що? Я вам показую те, що я роблю. О, там вже пригорає, там ще не пригорає. Там ближче, там далі. Ну, будемо крутити. Бачите, такий буде як на малюнку. Так відщипнув кусочок. Саме м'ясо вже таке промариноване, що його можна їсти без проблем. М-м. <laughs> Його зараз обжаримо трошки. Чуть-чуть. Буде тема. Не класний. М-м. Незвичний. Незвичний, але смачний. Курка інакша. Баран інакший, коза інакша, свиня інакша. Кролик інакший. Оце свій, свій смак має. Хм. Знаєте, цікаво навіть так. Понятно, що телятинка, вона молоденька, вона м'яка. Правда, я ж кажу, має свої, м'яско має свої такі волокна. Але воно промаринувалося. А, наприклад, корова, <laughs> бик, вже якому півроку, думаю, буде ж зажорстковатий. То буде не то. Чесно вам скажу. А от з молодого бичка йому три тижні було. Я признав, ребра тушені у казані взагалі бомба.
Отак. <laughs> Під носом ще ніхто, напевне, не дмухав. Може, й дмухав. Трошки поздувати цей попіл з грані. Ну, тоді краще. Краще працює. Красота. Буде красота. А, як шкварчить. Трошки мало дров, але мені хватить. Зато не згорить. Потихеньку він зараз собі дійде кондиції свої. І буде все класно. Бонік. <laughs> Ти прийшов? А? Ти прийшов, мій кіт? Мій кіт, ти прийшов? М? Ти прийшов. Кошак. Що тобі дати? Що тобі дати, ваняшка? М? Кошак наш. Бусь, іди сюди. Ванюшка. Іди сюди. Ванюшик. Ти б не пообмазував. Пообмащував мене, ти кіт. Ах ти. Котяра. Фурфур. Нема фурфур ще. Ще нема фурфур. Нема ще фурфур. <laughs> Це капець. Так, будемо потрошки крутити туди-сюди. Аби однаково було з усіх сторін. А ні, там зараз згорить, там не дожариться. Гаряче сирим не буває, в принципі. Але. Буся. Буся. Іди сюди, на. Дай морду. Буся. Буся. Та не служи, я тобі не дам зараз нічого. А. На. Сідай. Служи гарно. Ну, а чим тобі? На. Гаряче.
Гаряче, правда? Фурфур. Гаряче. Будь акуратненько. Все, пішло. Правда? Все, іди. Іди, не буду тебе трогати вже. Давай, давай, біжи. М-м, майже, майже. Тут і Кузя вже прийшов. Кузя. Кузя, іди. Іди біля Боніка там сідай. Сідайте і чекайте. Майже, майже вже готовий. Ще так чуть-чуть. Знімати не маю як, а так потрошки я його кручу, притримую, піддуваю. О, бо там тільки що прохлопав, і він чуть-чуть бік під, підшкварився. Чуть-чуть підшкварився забагато. Отак, отак. Добре. Пора забирати. Думаю, досить. Він такий гарний. А, він з усіх сторін одинаковий, не підпалений. О, вон цей трошки такий підшкварився. О, о, все, хватить. Ну, стягай, стягай вже. Стягай вже весь. Клас. Що, будемо пробувати, але без вина. Таке м'яско. Ммм. Ммм. Дуже м'якенький. Я би й не міг подумати. Ммм. Ммм. Бонік. Ти вже їв, а я ще ні. <laughs> Отаке, друзі, сьогодні кіно. Таке м'яско. Такий добрий бик. Дуже, дуже добрий бик. Подивимося це. Ні. Ну, самі бачите, яка структура.
Просто, просто, як кажуть, тане в роті. М-м. Смачненький. Можна робити. Можна робити. Але треба так, як я давав, треба давати олійку, бо він без олійки буде сухий. Коли ви минаєте, давати туди олійку. Ну, так я не знаю, на два кілограми десь я дав. Грам п'ятдесят, напевно. Може, чуть більше. Так влив з банки, перемішав. Воно бігом впитало. Не забуваємо про лайк, кому сподобалося. Коментар обов'язково. Хто ще думає, чи підписатися, обов'язково підписатися, натиснути дзвіночок. Вам всім гарного настрою, гарного дня, смачного, здоров'я, миру, світла. Завжди залишайтеся людьми.